Європейський Союз відновив мита на українське зерно, мед, яйця та птицю. Спротив польських фермерів міг сприяти рішенню Європейської комісії щодо припинення безмитної торгівлі з Україною. Міністерство закордонних справ України порадило Путіну не скиглити за знищеними літаками, а погодитися на припинення вогню. Завершується угода про безмитну торгівлю з Україною, яка діяла з моменту відкритої агресії Росії проти України. Євросоюз відновив мита на зерно, мед, яйця і птицю, які до Євросоюзу надходитимуть з України. Міхал Дибав з Зернової кормової палати коментує цей крок Брюсселя.
Wszyscy chcemy, żeby nasz kraj i nasze bezpieczeństwo surowcowe, zbożowe było zachowane, było bezpieczne.
Ми всі хочемо, аби наша країна, наша сировина і зернова безпека були забезпечені і збережені.
Rolnik chce jak najwyższych cen, ja absolutnie to rozumiem. Z drugiej strony mamy też przemysł paszowy, który poszukuje kukurydzy, przemysł olejowy, który poszukuje rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie 3,5 miliona rzepaku.
Фермери хочуть наших найвищих можливих цін, і я це абсолютно розумію. З іншого боку, ми також маємо кормову промисловість, яка в основному шукає кукурудзу, олійну промисловість, яка шукає ріпак, тому що нашого виробництва недостатньо, аби пресувати 3,5 мільйони тонн.
Nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie 3,5 miliona ton rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie 3,5 miliona rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie 3,5 miliona ton rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie 3,5 miliona ton.
Тож, я думаю, ми повинні знайти якийсь консенсус.
Więc myślę, że jakiś konsensus powinniśmy tutaj znaleźć.
Марцін Хімі з брокерської компанії, яка займається зерном, вважає, що відновлення мит не надто змінить найближчим часом ціни.
W tym momencie eksport towarów z Ukrainy jest w zasadzie nie istnieje.
Експорт товарів з України наразі обмежений і практично відсутній через ціни, а також закінчення сезону як в Україні, так і в інших державах, а також очікування нового врожаю.
Powodów są ceny, koniec sezonu w wielu krajach na Ukrainy i oczekiwanie na nowy zbiór nie sprzyja wymianie handlowej, to jest po pierwsze, a druga rzecz jest taka, że cały czas rynek ukraiński może się w pełni opierać, jeśli chodzi o eksport nadwyżek, jakie ma niewątpliwie, na rynku portowym, czyli na portach w Odessie.
Це не сприяє товарообміну, до того ж український ринок в разі експорту надлишків може цілковито покладатися на портовий ринок, тобто порти в Одесі. Експерти наголошують, що повернення митних зборів може означати довгоочікувану стабілізацію для польських фермерів. З іншого боку, українська влада цих мит не боїться. За даними агентства «Інтерфакс», прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що мита й квоти не обмежуватимуть експорт зерна до ЄС, а від завтра зона вільної торгівлі також повертається до довоєнного стану. Цілком можливо, що опір польських фермерів міг сприяти рішенню Європейської комісії про припинення безмитної торгівлі з Україною. Так вважає голова Національної спілки фермерів, сільгоспкіл та організацій Владислав Серафін. Від завтра, нагадаю, в торгівлі Європейського Союзу з Україною діють обмеження на українську сільгосппродукцію. Обмежено імпорт окремих зернових, м'яса, птиці, а також меду. Владислав Серафін в ефірі Польського радіо 21 заявив, що це рішення вигідне для Польщі, бо воно припинить наплив дешевої сільськогосподарської продукції з України.
Ukraina to jest ponad dwukrotnie większa uprawa.
Україна має вдвічі більше сільськогосподарських ґрунтів, ніж Польща, в тому числі більше половини ґрунтів високої якості. Польща має гіршу ситуацію. Ми мали коли якось реагувати на цей неконтрольований наплив, я б навіть сказав, злочинну контрабанду.
Я думаю, що той спротив аграріїв трохи викликав невдоволення в суспільстві, але не було виходу, ми мусили реагувати, звідси, думаю, рішення Єврокомісії.
Ale nie było wyjścia, musieliśmy reagować i stąd chyba ta decyzja Komisji Europejskiej.
Припинення дії угоди є тимчасовим. Київ та Брюссель обговорюють нову торговельну угоду. Україна сподівається лібералізувати обмеження, зокрема шляхом збільшення квот на товари, які можна імпортувати до Євросоюзу без мита. Міністерство закордонних справ України заявило у четвер, що атаки України на військові цілі в Росії ґрунтуються на праві на захист від агресії і радить лідеру Росії Володимиру Путіну перестати скиглити з приводу знищених українцями російських військових літаків і погодитись на припинення вогню. Цитую. У відповідь на скарги російського диктатора ми наголошуємо, що в Росії причина і наслідок знову плутаються, а також чорне з білим, наголосило українське дипломатичне відомство. В коментарі, опублікованому в середу, Міністерство закордонних справ нагадало, що Україна має право на самооборону від російської агресії, на відміну від іншої сторони, не атакує мирних жителів, а переважно російські військові об'єкти. Київ також нагадав, що 3 місяці тому погодився на безумовне й повне припинення бойових дій. Тим часом Москва, як зазначається, вперто продовжує війну і не вживає заходів для сприяння миру. Тому Путін має перестати скиглити з приводу українських ударів по його літаках, натомість погодитися щонайменше на 30-денне припинення вогню, відмовитись від нереалістичних ультиматумів, перестати уникати зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і розпочати чесні переговори щодо справедливого і тривалого миру. Україна до цього готова, саме Росія виграє час і шукає привід для затягування війни, заявили в МЗС України. Нагадаю, що напередодні Путін заявив, що Україна почала організовувати терористичні акти і виключив зустріч із Зеленським. Він коментував підрив двох мостів в Брянській і Курській областях Росії. Москва звинувачує в цьому українські спецслужби. Міністерство закордонних справ відреагувало на рішення Сейму Республіки Польща встановити 11 липня днем пам'яті жертв так званого геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Як таке, що йде врозріз із духом добросусідських відносин між Україною і Польщею. Цитую, такі односторонні кроки не сприяють досягненню взаєморозуміння і примирення, над якими тривалий час працюють наші країни, зокрема в форматі спільної українсько-польської групи з питань історичного діалогу. Вона діє за участю Міністерств культури та інститутів національної пам'яті обидвох країн, йдеться в заяві українського МЗС. Українське міністерство закордонних справ теж наголошує, що Україна послідовно виступає за наукове неупереджене вивчення складних сторінок спільної історії, а шлях до справжнього примирення лежить через діалог, взаємну повагу і спільну роботу істориків, а не через політичні односторонні оцінки.
МЗС України теж закликає польську сторону утриматися від кроків, які можуть призвести до зростання напруження в двосторонніх відносинах та підірвати досягнення, здобуті конструктивним діалогом і співпрацею між Україною і Польщею. Попри упередженість і політичний контекст, ухвали Сейму Республіки Польща продовжуємо йти шляхом проведення пошуково-ексгумаційних робіт на території України та Польщі відповідно. І вже маємо на цьому шляху практичні результати, які повинні мати розвиток і в майбутньому, йдеться в повідомленні українського МЗС. Також МЗС нагадує, що не слід шукати полякам ворогів серед українців, українцям серед поляків, бо ворог у нас спільний – Росія. Заради спільної сили, свободи і безпеки наших двох дружніх країн маємо спільно вирішувати проблемні питання, а не загострювати їх, заявили у МЗС України. Група держав проти корупції ГРЕКО Ради Європи у своєму останньому звіті внесла Польщу до числа країн, які не в достатній мірі виконали рекомендації щодо боротьби з корупцією, викладені у так званих четвертому і п'ятому раундах оцінювання ГРЕКО. Це установа Ради Європи, яка здійснює моніторинг законодавства окремих країн в сфері боротьби із корупцією. Вона опублікувала свій звіт за 2024 рік у середу. Оцінювання ГРЕКО поділено на тематичні раунди, які охоплюють окремі сфери. Так званий четвертий раунд стосується запобігання корупції стосовно членів парламенту, суддів, прокурорів, тоді як п'ятий стосується запобігання корупції і сприяння професійній доброчесності на найвищому центральному рівні. Йдеться про вищі виконавчі посади і в правоохоронних органах. Тож Польща внесена до звіту ГРЕКО до числа країн, які не в достатній мірі виконали рекомендації, пов'язані з четвертим раундом. Нагадується, що у січні цього року ГРЕКО оцінила рівень виконання Польщею рекомендацій у цьому четвертому раунді, тобто запобігання корупції серед членів парламенту, суддів, прокурорів, як, цитую, загалом незадовільний. ГРЕКО тоді зазначала, що Польща виконала лише 8 з 22 рекомендацій. У звіті також Польщу згадують разом з Австрією, Боснією, Герцеговиною, Данією, Португалією, Туреччиною як країну, яка не виконала антикорупційних рекомендацій загалом незадовільно. Щодо оцінок так званого п'ятого раунду запобігання корупції на найвищому рівні виконавчої влади і правоохоронних органів, Польща згадана в окремому комуніке ГРЕКО. В ньому нагадується, що на кінець 2024 року Польща була серед 15 країн, які належним чином не виконали рекомендації в цій сфері. А три із країн пізніше покращили свою оцінку, але Польщі серед них немає. Ну і у комюніке ГРЕКО заявила, що загрози незалежності судової влади все ще існують в деяких державах-членах Ради Європи, і закликала своїх членів зміцнити структури, які підтримують розподіл трьох гілок влади. За даними ГРЕКО, зміни до нормативних актів теж необхідні для усунення правових лазівок у прозорості фінансування політичних партій.
Вибух зруйнував ділянку колії у Воронезькій області на південному заході Росії. Про це інформують місцеві ЗМІ. А місцева влада підтвердила, що це сталося. Жертв немає, як пишуть вони, але черговий вибух на російських залізницях за останній час. Місцеве телебачення «Вєсті Воронеж» повідомило, що на 725-му кілометрі лінії Євдаково-Сагуні стався вибух, в результаті якого були пошкоджені залізничні колії. Невдовзі після того губернатор Воронезької області Олександр Гусєв підтвердив, що рух поїздів на цій ділянці призупинено, оскільки машиніст одного з поїздів помітив незначні пошкодження колії, як вони повідомляють. Водночас чиновник запевнив, що немає жертв, і додав, що на місці вже працюють служби для встановлення причин інциденту і що розпочато ліквідацію пошкоджень. Це вже черговий випадок пошкоджень залізничної інфраструктури за останні дні в Росії. Увечері 31 травня і вранці 1 червня було підірвано мости в Брянській і Курській областях, а під час першого вибуху, який був у Брянській області, пасажирський поїзд проходив під віадуком. Внаслідок інциденту кілька вагонів зійшли з рейок, загинули семеро людей, понад сотню отримали поранення. Ну і колишній посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький вважає, що інвестиції в відбудову України – це елемент національної безпеки, а не просто бізнес-проєкт. Про це він заявив виданню «Пульс бізнесу». Якщо зараз не інвестуємо 500 мільйонів злотих, мільярд, може 1,5 мільярда, аби Україна відбудувалась, то пізніше заплатимо значно більше за боротьбу зі злочинністю, епідеміями, хвилею популізму, сказав він в інтерв'ю виданню. На думку екс-посла Польщі в Україні, це найбільш дешевий спосіб забезпечити військову і соціальну безпеку. Хай краще лінія оборони проходить там, а не у нас, сказав він. Також він зазначив, що українське тендерне законодавство все ще дає простір для маневру в суб'єктивних і незрозумілих рішеннях чиновників. Водночас, вважає Бартош Ціхоцький, Україна може стати джерелом технологічної експансії, особливо в сфері дронів та цифрових послуг. А крім того, відзначив можливість і необхідність співпраці між польським та українським агросектором. Україна